Українська мультиварка. Тушена картопелька. У нас картопля повинна бути кожний день в будь-якому виді. Син без неї не живе. Доварюється, ще кипить капуснячок з м'ясом. На огні стоїть буде какао. Вже починає кипіти молоко із какао з цукром. І блюдо. Сало варене з спеціями. Скажи, доцю, як воно називається?
Тансуюк.
Тансуюк. Спеції, грудинка по-корейськи. Ну, таких приправ, як у хлопців наших, у нас немає, тому ми кидаємо свої приправи.
Соєвий соус.
Соєвий соус це обов'язково.
Обов'язково.
Я роблю все до смаку.
Ну, набагато краще.
Тут і сіль, тут і чуть-чуть цукру, тут і чорний перець, тут і мелений червоний перець, тут і різана біла цибуля, і зелена цибулька, тут і часничок, і лавровий лист. І обов'язково додаю соєвий соус. Зразу обжарюю кусочки грудинки з усіх сторін, а потім роблю сироп і закладаю цей сироп і проварюю до готовності.
Смачнішого свинини, смачнішої я не куштувала. Сало печене в банках, сало варене із жидким димом колись робили.
Ось ще зварила яйця, доця купила хліб і майонез. Єсть
Зелена цибулька.
Цибулька і зробимо ще грінки. От такий сьогодні в нас їжа на сьогоднішній день.
А оце смачнішої свинини. Це для мене тепер топ один.
Да.
Ніщо не зрівняється, ніяке сало.
Зараз ми, як оце, отаке нам сподобалося, ми зараз сало взагалі не жаримо. Взагалі.
І солоним не хочу, ніяким не хочу.
Ні, тільки таке, із морозилки. Ну, в основному по цьому рецепту йде грудинка. Ну, якщо її немає, любе можна сало. Любе, якщо воно вам смакує. Ми робимо любе. Сьогодні грудинка. Ось я покажу, як на колір. Ну, головне не переварить, бо тоді воно буде таке, як дрисля, дуже розлазитиметься. А так, ось і зелена цибулька, тут і зелений часничок.
Можна яблучко кидати.
Да, хлопці кидають і яблучко туди, наші хлопчики, наші куміри. Ми багато в чого у їх навчилися. Вони розказують, показують, що вони їдять. Ну, таких спецій, як у них, немає. У них там різні перці, різні приправи. Ну, таких є в нас, ну їх треба купити. Ну, купило-притупило, тому ми використовуємо наші приправи, які в нас є. О, ще кидала спеції, що в упаковочках продаються до сала, сюди сипала. Які є спеції, такі сиплю.
І какао. Молоко. Молоко починає кипіти, какао, цукор до смаку у чашечку.
Це я в дитинстві пила <laughs> кожен день.
Туди. У чашечку цукор до смаку, сюди кидаю, скільки вам хочеться, какао. Розмішую, щоб не було грудочок, додаю молочка, теж розмішую, сюди приправляю отак. І закипіло. У мене діти виросли на цьому какао, завжди варила. А це якось забула. Ну, так закипить, знімаєш з огню і все. Можна пити гарячим, можна пити холодним, яким хоч. От така наша українська мультиварка. Жарко коло неї, ну зате все зварилося, все піджарилось, бо газу у нас немає, а на електроплитці дуже довго і стоять ніколи. Тут ось столик, на столику все заслано, все чисте. Зварила, прибрала, скатертину цю зніму, треба, перестирала і все.